Купа сміття, щури та сморід. Це звалище поблизу притулку для тварин в селищі Вишневе Солонянської громади. За словами жителів, що мешкають поруч, власниця прихистку не справляється із вивозом сміття. Жителька Вишневого Маргарита розповідає, мешкає поруч із притулком. Останнім часом, каже, не може вийти на двір через сморід зі смітника.
У мене рядом біля приюта насадження було клубники, капельний полив. Це все <laughs> порвалось, погризлось, собаки бігають. Нам прийшлося все убрати, тому що це щури.
Жінка додає, з власницею прихистку знайома. Раніше допомагала їй доглядати за тваринами. Однак, коли їхня кількість почала зростати і з'явилася проблема зі сміттям, все це стало неможливо.
Коли число собак перекинулось, так скажемо, за 700 і почалися привоз собак Херсон, зони бойових дій, це все вийшло з-під контролю. Ми не раз на неї звертались, особисто я. Да, Таня, давай поможемо. Вона контактувати перестала.
Ще однією проблемою є агресія тварин, розповідає місцева жителька Галина. Додає, пройти повз притулок зі своїм 12-річним сином не може.
Собаки лежать на обочині, тільки ти підходиш, вони починають гавкати, починають кидатися. Ми не проти собак, ми проти оцього смороду, проти сміття, проти оцих крис. Ну, собаки тут не винуваті.
Юлія, зоозахисниця, до якої звернулися місцеві, каже, була шокована побаченим. Додає, таких санітарних порушень не бачила в жодному притулку.
Багато притулків переповнених. Як у них з цим? Чому вони справляються? Коли власниця бачила, що вже доходить до тих меж, чому вона ніяк не реагувала?
Власниця притулку Тетяна каже, сміття працівники намагаються вивозити регулярно, втім через велику кількість тварин інколи не встигають.
Целофан, желізо, пластик ми по пакетам складуємо і потім вивозимо на утилізацію. А пищеві відходи і саме сіно, а чого в нас їх багато, тому що дуже багато вольєрів, і на це коштів немає.
Додає, зо 2 роки тому зверталася до голови громади для укладення договору із підприємством для вивозу сміття.
Як виявилось, що в Солоному немає сміттєзвалища офіційного, те, яке є, воно неофіційне. Мусорника також, щоб кинути пластик або желізо, в селі немає. Немає контейнера мусорного, нікуди дівати, палити заборонено.
Голова громади Михайло Копейко розповідає, наразі триває оновлення полігону для викидів побутових відходів. Тож заключити договір на вивіз сміття вже можливо. Однак, додає, із власницею притулку дійти згоди не вдається.
У нас сьогодні узаконена земельна ділянка. Ми сьогодні тільки його Рекультивацією займаємося там, ну, тобто і розподілом, роздільним збором сміття, пластик ми відділяємо. Але це треба її бачення, щоб вона приходила. Зрозуміло, що якби вона захотіла, то це б все вивозилося.
Тим часом місцеві звернулися до поліції. Речниця Дніпровського управління Аліна Стадник повідомила Суспільному: правоохоронці на місці зафіксували забруднення прибудинкової території. Інформацію внесли до журналу єдиного обліку відділення поліції. Наразі триває перевірка. Роман Михальчук, Ілля Кононов та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини. Дніпро.